Антін Мухарський з нами на зв'язку, і я зразу перше питання задам вам. Я не знаю, ви в курсі цього стендап скандалу, який у Львові розгорівся? Ну, поверхово, те, що у Фейсбуці була якась хвиля, я не заглиблювався в цю проблему, тому що зараз багато працюю над новою книгою, і так поверхнево, те, що ви казали, так я в курсі. Давайте коротко послухаємо те, що маємо. Я наступне питання задам, але спробую задати це питання ну, не в тому контексті, навколо якого всі ці фейсбучні срачі відбуваються. Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі, подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири, ми зав'язуємо. Думаєш, це смішно? Так. Я я не погоджуюсь. Я теж не погоджуюсь. Ну і що ми зараз будемо робити? Що можна... Так, давайте послухаємо далі матеріал. Добрий вечір, мене звати Фелікс, я з міста Суми. Ми є українці, і це є наша мова. Так, да, так я про це і розповідаю. Ти взагалі можеш говорити, коли хочеш. Так ви не дослухали, б**ть, жарт. Скажіть, будь ласка, тут історія в чому? Класно, хорошою українською спілкується, спілкується артист. І далі ця історія, що ну, це, це нова історія. Мені здається, що це нова якась схема, яка буде жити в наших, в нашому, в наших реаліях. В 2014 році, чи навіть в 2004 році, коли перемогла перша революція, там також був якийсь сплеск україномовності, але все одно більшість регіонів казала, ну, та ні, ну не будемо українською спілкуватися у 2014 році. Черговий сплеск, але все одно велика кількість українців сказала, Ну так ніби так, Крим його забрали. Е, війна на сході, але це локальні конфлікти. Ну, російська мова нам ближча, ми не з дитинства спілкуємося, і далі будемо спілкуватися принаймні на побутовому рівні. Далі оце вся історія. Зараз ніби вже ця е, історія і це добре. Е, схема, що я далі, я говорив, говорив, говорив. Говорю і буду говорити російською, вона вже ніби відійшла на, на другий план, тому що принаймні, в публічному просторі вже ніхто собі цього не може дозволити. Але є оця схема: давайте ви на нас не тисніть. Ми будемо собі українізовуватися, але дуже так не люто. Як ви вважаєте, що це взагалі? Це, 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 це новий закид, якийсь з боку тих, хто не хотів би говорити російською, але вже. Після повномасштабного вторгнення це робити неможливо, але тим не менше буде далі свої правила качати. Як сприймати цю ситуацію? Це нова хвиля, те, що ми бачили, старої проблеми вона полягає в тому, що за 300 років колонізації України Росією Росія вкинула сюди катастрофічно великий ресурс на зросіщення людей. Я не буду занурюватися в історію. Всі люди, які дивляться гарні канали, в тому числі ваш і там, де є історичні програми, знають, скільки мільйонів українців носіїв мови було знищено, скільки мільйонів росіян. А за даними, це 15 мільйонів росіян сюди були поселені заселені в Україну тільки в 50-х, 60-х, 70-х роках минулого століття. Тому з зросійщення, Росія це розуміє найважливіша окупаційна історія. Якщо ми розмовляємо російською, наші душі і наші думки окуповані. Молода людина, яка зараз жартує на цю тему, ну вона молода. Я дотримуюсь думки, що людина визріває десь після років 33 35 Тільки тоді вона починає десь якось розуміти причину наслідкові якісь зв'язки. Але якщо брати, зокрема, цю проблему, я, як е, рускогаварящий київлянин, я народився в Києві в російськомовній родині, яка завжди підтримувала Україну, тато, мама, але знаєте, як вони люблять казати, так склалося, що ми русифіковані. І я свого часу просто вже в дорослому віці е, проходячи певні фази своєї власної українізації, Прийняв це для себе рішення вже в дорослому віці відмовитись категорично на всіх рівнях від російської мови. Коли мені було 20 років, я повернувся з радянської армії. Я вчився в радянській школі е, вчителька була якраз росіянкою з Сібірі, от вона мала 20% відсоткову надбавку за російську мову, дозволяла приниження, ну так знаєте, зніхатя якісь з ви там і так далі. Ну, тобто, старше покоління, мого моє покоління, от людей близько 50, все це пам'ятають прекрасно. І коли я повернувся з армії в 89-му році з радянською, єдиним шансом не бути совком. Було прийняти українство, тому що я бачив ту нову Україну, яка народжувалася на моїх очах. Я собі тоді виголив таку красиву макитру, купив вишиванку, почепив червоно-чорний прапорець. От, а потім навіть значок з Степаном Андрійовичем Бандерою на Майдані Незалежності продавалися. Тоді якраз вибухнула перша червона рута. оті перші пісні Брати гадюкини кому вниз, сестричка Віка а, то було такий, знаєте, розвой. Як написав Андрухович в своїх рекреаціях, то був Свято Воскресаючого Духу, я повірив цю Україну, яка з приходом кучми, правильніше буде сказати, з приходом табачника усіх всіх російських нартивів, Особливо в гуманітарному полі, вона була похована. Бо сюди зайшли великі гроші, за які створювалися російські телеканали, російські радіостанції, і все це, зрештою, Росія розуміла. Той хто русифікований, хто розмовляє російською. Це перший маркер ідентичності, це перший маркер окупованості. Ну і зрештою, людині треба заробляти гроші. Я молода людина, мені треба працювати. Я 12 років працював в театрі, який зараз вже носить звання Лесі Українки, але не є російським. Там вже навіть ставлять мені так кажуть люди, що весь репертуар театру імені Лесі Українки, Національного академічного переведено на українську мову. От я проходив декілька стадій власної українізації, і от якраз от. Подібний випадок був і в моєму житті. Вів я. Здається, це було свято присвячене тому референдуму 1 грудня, коли вся Україна здається, 89 чи 97% відсотків проголосувало за незалежність 1 грудня 91-го року. І я вів великий концерт а, в Палаці Україна. Вів українською, звичайно, виходжу за лаштунки і починаю говорити з кимось російською. І поруч якраз стояв пан Дмитро Павличко, царство Небесне, який нещодавно від нас пішов, він каже: Хей, юначе, що з тобою? Ти ж хворий, ти ж що не бачиш, що то хвороба. Ти там українською, тут російською, ти роздвоєний сам собі. Не встоїться царство роздвоєна саме в собі. Ну і я, знаєте, на такому молодіжному коражі, да какая різниця, Ну, всі ж ми українці, всі ми любимо Україну і так далі. Це така була у мене стадія моєї українізації, коли, начебто, публічно українською, а поза лаштунками так ніудобніє в родині і з друзями російською. Зараз цю стадію проходить переважна більшість наших можновладців. От зараз влада якраз проходить ту першу стадію, яку я свого часу проходив ще в 90-ті, і багато моїх друзів так само проходили. Потім, коли було закатано все абсолютно українське за часів кучми, майдан 2004-2005 років теж сприяв тому, що піднялася ця хвиля українізації. Але московити били в саме, як то кажуть, серце. В дискредитацію української мови сюди буде вкачано великі гроші. Канал Інтер, який так загравав з українством після того, як Ющенко прийшов до влади, зайняв радикально іншу російську позицію. Я там теж тоді працював, я пішов з телеканалу Інтер. І, зрештою, саме завдяки дискредитації. України, українства, українського пам'ятаєте, як насміхалися над Ющенком, ха-ха-ха, Любі, Друзі, лікардя, майбутньому, тесе п'яте, десяте це зробило свою справу. Що єдиний на той час проукраїнський президент. Закінчив свою каденцію і з результатом у півтора чи два відсотки прихильності виборців, це все російські політехнології, які якраз мають перед собою одну з мети дискредитувати українство як таку, знаєте, національну таку е, хибу. Яка не притаманна людям з високим інтелектом, освітою і так далі. Бо це все хуторянство, це все шаравари, це все жлобство, це все таки, знаєте, недорікуватість, гречкосійство. Ну що ви хочете від них взяти? сілюки, ані же і так далі. і Тому подібне, як написав видатний український публіцист Микола Рябчук в своїй книзі про Малоросію, він сказав, що малоросійство не є хибою. Малоросійство це наслідок поневолення. Тому що е, і Тарас Григорович Шевченко вважав себе малоросом, і Котляревський це все дійсно була малоросійська література в складі імперії. І багато людей і зараз, і нині асоціюють себе, от, взяти Арестовича, дуже популярного, це типовий малорос. Людина, яка асоціює себе з російською імперією у вигляді СРСР. У розмові з Биковим Дмитром є такий російський поет, він заявив, да, я був піонером, да, я люблю Совєтський Союз, да, я люблю Імперії. А малоросійство е, ментально тяжіє до Росії. І я пам'ятаю прекрасно, як в 16 му чи 15 му роках Арестович під цим, знаєте, потугою українства, яке подолало оцього хріна Януковича, а, воно. Спричинило невеличкий такий су, він перейшов на українську, навіть в публічному просторі в своїх дописах. А потім, в 19-му році, ну, я можу нагадати, він так горою стояв за Порошенка, а потім, коли прийшов Зеленський, відразу, як кажуть, перевзувся. Ну, це якраз от ознака малоросійства, що люди перебирають на себе здатність до брехні. Швиденько, згідно обставин міняти свою думку, міняти свою позицію, мотивуючи це або політичною доцільністю, або ну так влаштоване життя, або і так, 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 так. Ми живемо в світі гібридних сенсів. І Якщо брати е, і характеризувати русскоговорящих українців, це ментальні трансвестити люди, які е, знаходяться в біполярному розладі. Із самими собою і множать цей розлад у суспільстві. Це гібриди, гібридна форма людини, яка не може визначитися із своєю ментальною національною належністю, а тому перебуває відразу в хворобливих, як казав Шевельов, шизофренічних станах роздвоєння власної свідомості. Багатьом людям це комфортно, бо їм тоді легше брехати. Тут я, наче росіянин, тут я українець, тут я трошки за Україну, а тут, наче я і може за Росію. Переважна більшість політиків мотивує це, що треба дослухатися і до тих, і до цих. Але є одне перевірочне слово. Може хтось зараз подумає про Крим, наш так і це теж. А е, скажи слово, щоб я побачив тебе. Не треба паспорт, не треба вишиванку демонструвати. Слово це єдиний маркер справжньої ідентичності. Якщо ви чуєте здравствуйте, я Талгаєв Насріддін Мухамедович, е, Ну я Тувінець, і Путін сказав, що ми з українцями один народ. тому ваша квартира тепер моя. Ну, от вам приклад е, того значить, латентного ідіотизму, латентної шизофренії, на яку і досі хворе наше суспільство і хворі наші співвітчизники. Хворобу треба лікувати. Як має з'явитися фаховий і суворий лікар, тому що хворобу запущено? Хто може бути цим лікарем? Виключно держава. Знаєте, оця теза, що ще породила? Оцей, і це дуже цікаво. Цей конфлікт навколо цього стендапу львівського. Там ж насправді, якби ніякої проблеми на перший погляд немає. Говорить чистою українською мовою ця молода людина. Все окей. Робить стендапи українською мовою, спілкується українською мовою. Каже, що перейшов в побутовому житті українською мовою спілкуватися. Але дуже часто і там ще сьогодні було одне інтерв'ю, вже не будемо його слухати, де з'явилася нова теза, що ми спілкуємося українською мовою, а ви від нас ще вимагаєте, щоб ми вибачилися за те, що ми вас, там умовних галичан, роками не слухали про погану Росію. І я от собі думаю: а, а хто вимагає вибачитися? Чи мені здається, що в тому самому Львові, Івано-Франківську чи в Луцьку, абсолютно і дуже прихильно ставляться до тих людей, які намагаються перейти, спілкуватися українською, ну не завжди з першого разу виходить, але людина старається. І от зараз така нова теза вкидується, що. Мало того, що ми перейшли говорити українською, так ми ще маємо спілкуватися з Галицьким акцентом, і ще й перед вами вибачитися, що всі попередні роки ми не спілкувалися е, українською. Це така, ну мені здається, це така продовження цієї знаєте, історії. Е, в 2004 році це була карта, де три сорти було українців. І їм розказували, що лише галичани це вищий сорт, ну, росіяни вкинули. А в 2014 році це приблизно ці поїзди з Бендерівцями, які їхали. Ну цей міф, що їхали в україні. Зовувати схід і тому треба сходу повстати. А це нова якась така технологія. Хоча насправді я не знаю хто вимагає вибачатися у людей, які після 22 другого року, 24 лютого, перейшли науку. Спілкування українською мовою, як ви на це дивитеся на оцей ну, нову те, ви все йдете до того, щоб я дав оцінку Галичині, львів'янам ну, як ви, людям, які А може, навіть, ви, збер... а може ви, ми цього, цього ви, не ми, може цього не помічаємо просто. Насправді, може, ми неправильно себе поводимо? Дивіться завжди реагують на найбільш агресивних і чорноротих людей, які створюють наративи для якихось скандалів. А я, як людина, яка до війни щороку стояв п'ять днів на Львівському форумі біля Палацу Потоцьких і спілкувався з львів'янами, галичанами і всі, хто приїхав, і гості українського п'ємонту, я особливо ще, ну скажімо так, на Зарій свої чи як там на на, на, на початку своєї літературних е, оцих от і кар'єри я дійсно стикався з дуже великою кількістю людей, е, е, настільки е, трошечки скандалізованих, та які скандалізують простір довкруж себе, і сам стикався, що ти прикидаєшся українцем? Ти ж російськомовне падло, яке оце тільки прикидається українцем, тобто. Привід для сварки, для скандалу, завжди є. Але я завжди ставився до таких людей, як до хворих, теж певною мірою на голову. Знаєте, таких скандалістів неуспішних, заздрісних, просто таких чорноротих, інколи, як то кажуть, сім'ї не без урода. Це є, але вони не роблять погоди. Вони не роблять погоди, тому що. Хочу відразу е, зробити комплімент, якщо б е, не галичани і не галицька традиція е, культурна, е, літературна, музична Україні не відкіль було б відроджуватися? Розумієте? Бо саме Львів, Франківськ, Тернопіль, там, де лишилося справжнє українське українська основа народна, вони зберегли Україну. Для того, щоб розсунути її кордони далі на схід. Бо ну я бачу, мандруючи Україною декілька українських ідентичностей. Є галицька ідентичність, яка відрізняється, от якраз такою, знаєте, рафінованою інколи освіченістю. І ця освіченість дає право деяким на таку зверхність: мовляв, ну, ви вже всі там хтось. Є, і таке у певних персонажів є. Я не буду це е, зараз називати імена, ви, можливо, їх прекрасно теж знаєте. І вони досить бринять в публічному просторі. Далі є Надніпрянська. та я обожнюю надніпрянську суржиковану мову. Бо у мене під Києвом будинок в селі Плисецьке. І я коли виїжджаю на, от виїжджав там, е, на базар, там написано: клуб Ніка через і українське». Тобто русифікація чи українізація російської клубніки чи русифікація україні... Ксифікація нашої полуниці. Ну, тобто, я вважаю, що це значить клубніка з і то якраз українізація москальської клубники. клубники. А я а, дуже не ну, можу сказати дуже, але досить часто бував на півдні України. Те, що Миколаїв, Херсон то українські, абсолютно такі степові райони, особливо Херсонська область, де багато українських сел. Запорізька, де зараз проходить фронт біля Оріхова і Гуляйполе, Оріхове, тато Гуляйполе, Пологи, то славні махновські е місця. І там зберіглася оця люта така, знаєте, махновська, анархічна українська ідентичність, яка на жаль 100 років тому спричинила то, що галичани, галицька армія билися і армія УНР, билися з Махном, ну, тобто махновці не підтримали. Українську армію, тому що оця от Махновська соціалістична, анархічна така історія вона тяжіла до Росії, як малоросійська ідентичність. Є Слобожанська, але це не дає право звичайно меру Харкова кажати, або там давайте поговоримо на нашому Слобожанському на речі і так далі. Бо, зрештою, Слобожанщина тому і називається Слобожанщина, тому що це свободи, свободи, то е, козацькі поселення, то козацького роду земля. то Земля, де одвічно, одвічно було те козацьке право. Ну е і тому що е казати про Донбас, з якого вийшов Стус, з якого вийшов Дзюба, е Іван Дзюба, е з якого вийшло. Багато українських поетів, і взагалі-то є, знаєте, якщо проїхатися Донбасом по селах, там дійсно можна почути справжню гарну українську мову. А міста, ну вибачайте, туди було завезено в 30-ті роки мільйони. Причому таких, знаєте, вагнерівців-робітників, людей з кримінальним минулим, які дали кримінальне потомство, яке дало кримінальне. Майбутнє тим регіонам 90-ті роки, ну і зрештою, там взагалі царство криміналітету не дарма. Вагнер там зараз головний, бо кримінальники тяжіють до кримінальників. Але феномен Галичини в тому, що це з одного боку, знаєте, таке еталонне українство Західного. Західно, э, Західної України. Еталонне Українство э, Східної України, це Котляревський, це та Полтавська говірка з Мікім Елі так далі і тому подібне. Україна, коли питають, яка Україна? Ну от подивіться, будь ласка, на плахту жіночу. Подивіться э, Ну на таку гарну якусь сорочку вишиванку. В ній є щонайменше э, 5-6-7 основних кольорів. І от ці кольори десь на стиках змішуються, десь як знаєте, в мистецтві синє протистоїть помаранчевому, жовте протистоїть зеленому, але це все Україна, вона така. А, і що нас об'єднує, це вже розхожа думка. Хоча коли ми тільки починали її висловлювати, нам так от казали, що ви, значить, тойво. воля це свобода, навіть люди російськомовні. Одесити чи Миколаївці, чи хар Харків'яни, вони чим відрізняються від московитів? Вони не хочуть над собою царя. Вони беруть в руки зброю і йдуть на фронт. І воюють пліч опліч з україномовними. Ви знаєте, коли я побачив, як люди російськомовні з голими руками на півдні, в Мелітополі, в Бердянську, Херсоні зупиняли на вулицях російські танки, я тоді трошечки змінив граду своєї риторики, тому що. Все це українці, які проходять різні стадії своєї українізації. Вони всі діти України. Є притча про блудного сина. Прийшов син, якому батько закатив бенкет. А приходить старший син, каже: Батьку, ти мені кози драної ніколи не дав, а для молодшого. Бо каже він. Загубився і знайшовся, і серце батькове радіє, що ці люди, які були втрачені, вони повертаються до України. Тому нам треба ставитися до російськомовних наших співвітчизників, як до людей, які тільки набувають свого українства. У мене цей шлях зайняв. Достатньо довгий, тривалий процес. Але в даному випадку я дуже вірю, що є держава. Якщо держава, це, вибачте, вже я роблю таку ремарочку, зараз прибирає історію з ЗНО, то у мене питання. чи я то держава, чи це українська держава? Бо росіяни, коли роблять, заходять, вони відразу роблять російську історію. Російське государство російське. Забирають а ми в на відкуп те, що формує людину. Це диверсія державного рівня. Знаєте, що мені от е, насправді от, для себе навіть зібрав е, хорошу в голові концепцію завжди. Будь-якому регіоні України можна знайти український контекст, навколо якого і вибудовувати свою історію, тому що ну знаєте, нас і у Львові можна сказати, я, я буду спілкуватися російською, тому що я виріс в російському контексті, бо з мого міста не знаю там Михаїл Фрідман, російський олігарх, політик російський євлінський, там ще ще багато діячів, які виїхали в Москві, але ж можна гуртуватися навколо того, що є українським, і це ви гарно. По всій території України України таку червону нитку протягли. Е, я скажу вам про е, цю фразу декілька слів. про е, Може неправильно її повторю. е, хто там Фрідман? Я буду так говорити, тому що я теж українець. Ні, друзі мої, він, російська мова створює довкруж себе токсичний простір, е, російська культура. Деградативна, по суті своїй, а особливо зараз. Е, вони всі залишилися в минулому. Україна йде в майбутнє. У нас різні концепції буття. Я зізнаюся, зроблю таку невеличке, як то кажуть. Я підписаний товариша Дугіна, бо ворогів треба вивчати. І я підписаний там на Стрілкова на так далі. Я, я намагаюся я дослідити природу. Їхніх думок. І е, те, що зараз е, висловлює Дугін в своїх телеграм-каналах і на якихось ефірах, е, що ми, е, ця архаїчна, хтонічна Русь вона протистоїть цивілізованому світу, і у нас зараз есхатологічна боротьба, і ми маємо занурити світ в темряву. Тобто вони реально мріють зруйнувати весь світ. І загинути в ньому, тому що смерть для них це життя, а війна це для них мир. Це, от якраз той, знаєте, сатана, про якого вже неодноразово теж вони казали. Ну, сатана, звичайно, як батько брехні хоче звинуватити іншого, що хтось інший, сатана, а не він. І от якраз цей колективний російський сатана в висловлюваннях російських філософів. Які буцімто протистоїть цивілізації, будуючи свою концепцію на архаїці, на такому, знаєте, архаїчному, такому, щоб така борода, гній яйця пасхальні позастрягали, брови такі, хрест такий, так, двома руками і діти, вбивайте цих українців, тому що ані царства сатани. Тобто, це от реально е люди хворі, е люди, які Готові занурити світ у пітьму третя світова вже почалася, але у пітьму ядерної, ядерної зими. А я думаю, що зараз на Заході дуже серйозно в різних розвідках і в різних структурах розробляються сценарії, тому що вони всім видом своїм демонструють, риторика зараз знята, але по тих людях, які справляють. Плив на Путіна безпосередньо на хід його думок. Я бачу, що люди все більше і більше починають підштовхувати його, що треба натиснути кнопку. Треба натиснути кнопку. Треба не засцати. Ти цикло, натисни кнопку, занур їх в світ, щоб вони всі аж здригнулися. Я це бачу. Я це читаю. Я це е, розумію, куди вони це ведуть, як вони його на повідку цьому підводять. Тому. Е, Mm -hmm. Російське, до чого я це все? Російське все це токсик, це, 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 це деградативна природа людської породи. Все, що торкується російського, все відразу перетворюється на лайно, як другорядне, другосортне. Археїчне, е, нездатне еволюціонувати, бо людина здатна еволюціонувати взагалі. Ну, еволюція вона якраз призводить до того, що життя розвивається на планеті. А російськомовні люди, які зараз агресивно захищають свою російськомовну, ну це якраз люди, які як динозаври. Знаєте, вони лишилися на рівні певного свого розвитку, еволюціонувати не хочуть. Мені так удобно я так говорив е, Велика руська культура і так далі. Це е, якраз вони розписуються в своїй деградативній трошечки парадигмі буття. Росія це отстой, це лайно. Росія це брехня. Росія це ну, тупість, це несмак. Росія це все гидотне, що тільки є в світі, навіть Достоєвський.